Привіт, це Valheim. Гра про діда, якому не повезло після смерті і сіканутися у світ фентезі. В світ, де безліч різноманітних почвар, як живих, так і неживих, хочуть його попку. Ну якщо без жартів, то це гра про виживання в сеттингу вікінгів, де ми граємо за полеглого воїна, який після смерті попадає у Valheim, таке собі чистилище між життям і Вальгалою. І сам Одін дає нам випробування: для того, щоб попасти у Вальгалу, нам потрібно знищити усіх забутих, ну або полеглих, називайте як вам зручніше. Такі собі божества, які колись Одін створив для підтримання порядку у світах, але ті повстали проти нього, після чого він ув'язнив їх у 10-му світі, Valheim. У грі, як на мене, приємна і унікальна графіка, яка нагадує мені старі текстури в переміжку з сучасним освітленням і фізикою природи. Також крута система будівництва та кулінарії, а механіка плавання на кораблі заслуговує окремої теми. Вам в прямому сенсі потрібно ловити напрямок вітру. І якщо плисти додому вам далеко, а вітер протилежний, вам доведеться плисти на пару хвилин довше, ну точніше навіть 30 реальних хвилин, у мене таке було. А ще витривалість, на кожну дію ви її тратите. Будь то біг, стрибок, перекат, удар чи натягування тітіви лука, все це витрачає вашу витривалість, яка в свою чергу залежить від того, наскільки ви ситі і що ви їли. Тобто, чим смачніша їжа, тим більше у вас витривалості і ХП. До прикладу, якщо ви з'їсте звичайне обжарене м'ясо вепра, то воно надасть вам набагато менше здоров'я і сил. Тому краще обжарити оленяче м'ясо, додати моркви і лісових ягод, і у вас буде м'ясне рагу з оленя, яке замітно краще. І ще не забувайте час від часу відпочивати в домі, щоб отримати баф «Активний відпочинок», завдяки якому ваша витривалість буде витрачатися набагато повільніше. І при рубці дерев будьте обережні, бувають летальні випадки. Прокачка тут вона є, щоправда, діє по тому ж принципу, що в Кенші і подібним іграм. Чим ви займаєтесь, те і качається. Тобто стрибаєте, качається стрибок, бігаєте, качається біг, користуєтесь частіше сокирою, прокачуєте вміння тільки нею. В загальному гра відчувається доволі комфортно і грати цікаво, головне не зациклюватись на грінді і робити саме необхідне, щоб надалі досліджувати світ. Оскільки іменно дослідження тут найбільш цікаве, ну для мене так точно. Що ж, вступ закінчено, а тому беріть з собою якийсь чай, бутерброд і приємного перегляду.
Чай, бутерброд.
Що ж, нова гра — створення персонажа. Тут воно заключається тільки у вибору зачіски і бороди, а також колір шкіри.
This fucking
Так, можливо, це не Skyrim, але зато не потрібно 2 години сидіти над створенням персонажа, щоб потім всю гру ходити в шоломі чи масці.
Я почав підбирати зачіску для свого брутального вікінга і тут побачив.
Юля! Юля!
Ну, не знаю, чи у вікінгів були такі коси, але окей. Я вибрав зачіску, і ось такий чувак у мене получився. Дамо йому ім'я відносно його зовнішності. В мене тільки бородань на думці, не знаю. Хотів назвати його Рижик, ну щось воно не дуже схоже. Я назвав свій світ Вінланд, в надії, що мені повезе побачити просторі поля, де буде тихо, мирно і спокійно. За давніх давен об'єднав всебатько Одін світи, здолавши всіх ворогів своїх, ув'язнив він їх у 10-му світі, а гілки, що вели до нього від світового дерева, обрубав. Най це місце вигнанців впливе у забуття. Століттями дрімав цей світ неспокійно, та не вмирав. Льодовикові ери закінчилися, королівства квітнули та всихалися, зникали з поля зору богів. Почув всебатько, що вороги його знову гуртуються і голови підіймають, плечі розправляють. Без жодних зволікань свій погляд на Мідгард звернув він, і валькірій відправив він за найвеличнішими воїнами, що полягли на полі бою, мертві в тому світі, народженими прийдуть вони тут, у Valheim. Куда? І ось величезна сорока несе нас десь у хмарах, що може означати тільки одне: ми у мами справжнє золотце. Інакше чого б нас крала сорока? Через пару секунд птиця Божа кидає нас у цей світ. День перший. Я приземлився, озирнувся, підійшов до кам'яної скрижалі і тицнув неї. У мене появилася мітка на карті, це перший бос. Але це не так важливо, зараз головне подбати про інше, а іменно підготовка до бою з ним. Для початку нам потрібно дерево і каміння, щоб з них скрафтити перші інструменти – кам'яну сокиру і молоток. За допомогою молота ми зможемо зробити верстат, а за допомогою сокири запастись деревом для будівництва. Верстат, в свою чергу, дасть нам доступ до створення зброї. Також молот дозволяє створити вогнище для приготування їжі. Я побігав навколо і позбирав каміння і гілки. В якийсь момент я подумав, що я в Майнкрафті, і вирішив розфігачити дерево голіруч. Це спрацювало. Після чого, гуляючи по набережній, збирав кремінь і каміння. Кремінь нам ще знадобиться. З кремню можна зробити трохи кращу сокиру, а ще він потрібен в удосконаленні верстата. До речі, наш персонаж не бездонний, і у нього є обмеження по вазі. В даний момент я можу переносити 300 кг ваги. Допоки я збирав каміння і інші ресурси, на мене напав перший ворог, якийсь чи то дерево, чи то камінь.
Какой-то полурак, полуху.
Знайомтесь, цих челіків звуть сіролюдики. Вони не дуже небезпечні, ще й бояться вогню, як я жінок, які хочуть познайомитися першими. Я його прибив і зібрав ресурси. Шкода, що його не можна приготувати і з'їсти.
Назбиравши вдосталь компонентів, я скрафтив сокиру і молот. Тепер я можу починати будівництво своєї хати, але спочатку потрібно розвідати місцевість і знайти найвигідніше місце для будівництва. Розвідуючи місцевість, я зустрів однозіркового оленя, щоправда, без луку чи спису я його не вполюю. А шкода, оскільки з тварин і інших мобів зіркою падає більше м'яса і шкіри. Ще зустрів якихось жаб в озері, чомусь називаються водяники, це, до речі, буде моє перше м'ясо. Не знайшовши підходящого місця під базу, я вирішив зрубати перше дерево і рубав я його дуже довго. Зрубавши його, дерево не розсипається магічним чином на дрова. Спочатку стовбур ми розрубуємо на дві частини, після чого ці дві окремі колоди рубаємо на дрова. Береза – це інший тип дерева, який відкриває нові крафти, але щоб його зрубати, потрібна бронзова сокира, до якої нам ще далеко. Після чого я почав вирубку лісу. Ну і під час рубання нечайно створив витвір мистецтва. Хотів його знести і зламав об нього сокиру, тепер потрібно її полагодити, а для цього кладу верстат. І одразу відкривається безліч крафтів. Хотів скористатися верстатом, але мені написали, що над робочим місцем має бути дах. Я поклав три стіни і дах над ним. Після чого він став доступний, і я полагодив свої інструменти. А ще я вирішив створити мотику, яка дозволить піднімати рівень ґрунту і прокладати дороги, та й в загальному міняти ландшафт під свій смак. Зачистив місцевість від колод та кущів, порівняв площу під майбутній дім і прийнявся за будівництво. Спочатку поклав малий дерев'яний стовп, уже від нього кинув колоди в сторони, які виконують роль маяка. Під них також ставив опору, щоб дім стояв стабільніше і виглядав красивіше, і те саме зробив по сторонам. Зрозумівши, що будинок я сьогодні не закінчу, вирішив переночувати під навісом. Поклав стіни і дах, ліжко і лягав спати. День другий. Зніс навіс і продовжив будівництво. Заклав підлогу, а коли почав класти перші стіни, у мене закінчилось дерево, що ж, доведеться рубати. Під час рубки дерев, дерево, яке я зрубав, зламало березу, яка стояла поруч, і це дійсно один із способів отримати якісне дерево на початку. Всього-навсього потрібно бити колоду об каміння або інші колоди, але це не на часі.
Коли закінчив стіни, вирішив, що пора би вже і поїсти. Збудував рожна над вогнищем і поклав жаритись хвости водяників. Коли вони приготувалися, я перекусив хвостом, малиною і грибами, що значно збільшило здоров'я і витривалість. Сходи, нарешті мені не доведеться застрибувати в рідний дім. Настав час класти дах. В даний час у мене доступний тільки з соломи, є ще також з дерева і черепиці, але щоб зробити з дерева, потрібна смола, а вона є тільки на рівнинах. І йти туди в даному стані небезпечно, а про черепицю взагалі мовчу. Дахи є різних видів, типу листи одні довші, інші коротші, різні види кутів і гребінці. Люди, які люблять будівництво, можуть розгулятися тут не на жарт, але я збудував свого роду стандартну коробку з Майнкрафту. Ну і тут є один цікавий момент, а точніше димохід, він вам необхідний, якщо ви не захочете закосплеїти стандартного єврея з 1941 року. Оскільки, знаходячись в димі, ваш персонаж хоч і повільно, але впевнено починає втрачати здоров'я, а тому потрібно, щоб дим виходив назовню. Я вийшов на вулицю і поклав драбину, заліз на дах,
Шифер сраку пополам розріже. Ай, диви.
і моєї креативності вистачило тільки на те, щоб видовжити те, що було, покласти 4 опори і встановити гребінь. Хоч і вийшло по-простому, але свою функцію він виконує на відмінно. Після цього зрубав дерево для ліжка, зробив його і хотів покласти ще скрині, але знову не вистачило дерева.
Та скільки вже можна тупити дерево?
Поклав скрині і на майбутнє порада від мене. Перед будівництвом робіть великі запаси дерева. А тут я вирішив збудувати майстерню, де буде знаходитися сам верстат і всі вдосконалення для нього. Встановив двері і на цьому нарешті мій початковий дім був закінчений. День виявився доволі тяжким, і тому я ляг спати. Завтра буде ще тяжче. День третій. Я прокинувся і вийшов на вулицю. Було холодно. Не гаючи часу, я взявся за полювання на кабанів і бонусом сіролюдів.
Час від часу я натрапляв на закинуті хати, в яких знаходив різні ресурси, типу пір'я, стріли і кремінь. Знову полював, збирав ягоди та гриби, які попадалися під рукою. В одному з закинутих будинків, після того як я залутав скриню, я почув, наче щось жужжить. На цей раз це була не шизофренія, а справжні бджели.
Мухи і бжели. Бжели шукають квіти, мухи зовсім інші.
Я зрубав дерево і опори стін, вулик розвалився, і я отримав мед і бджелу. Тепер по поверненню додому я зроблю пасіку і отримуватиму стабільний мед, а він дуже корисний і використовується в багатьох аспектах, таких як зілля варіння і приготування їжі, а це саме важливе. Полювання затяглося, і я скрафтив спис. Його плюс в тому, що ним можна як битися на ближній дистанції, так і кидати його в ворогів. Після його отримання я почав добувати м'ясо і шкіру набагато швидше, і навіть в якийсь момент вирішив полювати оленя. Тут головне цілитися вище цілі, оскільки спис буде падати під силою тяжіння. Мені дійсно вдалося його вбити і, не лутаючи першого, одразу побіг за іншим. І так і пройшов мій третій день за мисливство. Прийшовши додому, мені вистачило шкіри для крафту луку, і я не забув за пасіку. Встановив вулик, освітив його, щоб грутики його не знищили. В домі пожарив все м'ясо, що мав, і посортував лишні речі в скрині, ляг спати. Ви сидите поруч із вогнищем у величній залі, а навколо лунають знайомі голоси, обличчя людей ніби приховане димом, а імена вислизнули із пам'яті. Однак тепло цих спогадів зігріває. День четвертий. Прокинувся, зарядка перед робочим днем і погнали. Під вечір, завдяки тому, що я знайшов ще пару бджіл, я зробив ще дві пасіки.
Бжели.
Це забезпечить мене нормальною кількістю меду, але потрібно значно більше. В домі постелив оленячий килим. Тепер в дупу буде тепло. Всі ці дні я ходив без штанів, і нарешті я їх собі зробив. І дерев'яні стріли для полювання, бо для битви з мобами я маю крем'яні, які знайшов в скринях. Пізнім вечором підкинув дров, пожарив оленину і вепра, закрив двері і ляг спати, оскільки завтра нас чекає битва з Ейктюром, першим босом.
Уві сні на темних лискучих рівнинах, посеред уламків зброї, перед вами з'являється вороже обличчя. Ваш спис зламаний, а рука зі щитом безвільно звисає. Ваше тіло з радістю зустрічає холодне лезо. Від сну про смерть ви прокидаєтесь, щоб зустрітися зі смертю. Прокинувшись, я направився до вказаного місця на карті. Для виклику боса потрібно принести в жертву йому необхідний предмет. В нашому випадку це дві оленячі голови. Ейктюр – це великий олень з стальними рогами. У нього є три типи атак. Перша звичайна, коли він б'є вас рогами. Друга по площі, стає на задні копита і вдаряє передніми об землю, що утворює електричну хвилю. Третя спрямована, випускає блискавки зі своїх ріг у вашу сторону на 5 метрів. Після перемоги я повернувся до кола з каменів і повісив його голову на скалу. Після чого мені дарували силу Ейктюра, яку можна активувати раз в 15 хвилин. Вона зменшує втрату витривалості на біг, стрибки і плавання на 60%. Можливо, Ейктюра ми і перемогли, та він далеко не найсильніший в цьому світі. А на цьому все. Ставте свої лайки, якщо вам сподобалось, пишіть коментарі і обов'язково підписуйтесь на канал. Це мотивує мене як ніщо інше. І до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.
Ваше тіло, тіло, курва мать.